Вкрай актуальне питання. Перш за все, ми розуміємо, що якість онлайн освіти вона гірша за офлайн освіту. Ми розуміємо, що для батьків, коли діти сидять в і навчаються онлайн, це також додаткові труднощі. З ними хтось має сидіти вдома, з ними хтось має контролювати навчальний процес, і тому є позиція окремої групи батьків, які настоюють на тому, щоб учбовий процес поновився якомога швидше. Сьогодні відбувається наступним чином. Лише двадцять п'ять шкіл на території Запорізької області працюють у змішаній системі. Це ті школи, в яких є укриття, де під час тривог діти зможуть знаходитись, а в деяких укриттях навіть проводити навчальний процес. Реалізувати укриття, зробити все, щоб діти могли там перебувати під час тривог або проходити навчання, якщо тривога буде е, вкрай великий проміжок часу. Тож вже за ці перші три дні ми провели велику кількість нарад із представниками міста Запоріжжя.